На Волині працівники С Б У викрили схему ухилення від мобілізації. Про це Суспільному повідомила речниця С Б У Волині Іванна Поліщук. За інформацією слідства, за гроші фігуранти виготовляли пакет документів, який давав підстави списати чоловіка з військового обліку.
Зловмисники організовували виготовлення фіктивних медичних довідок та обстежень, на підставі яких у подальшому МСЕК незаконно оформлювала групу інвалідності цілком здоровому чоловікові. Наступним етапом у цій схемі було зняття здорового призовника з військового обліку. Для цього фігуранти використовували особисті зв'язки у волинських лікарнях, Луцькій міській МСЕК та в Т Ц К та С П у Волинській області. Свої послуги схематозники оцінювали від семи до дванадцяти тисяч доларів С Ш А з особи. Двом фігурантам уже повідомлено про підозру, тривають слідчі дії для встановлення усіх учасників схеми та притягнення їх до кримінальної відповідальності.
За інформацією С Б У, на Волині в службових приміщеннях В Л К, Т Ц К і МСЕК та вдома у фігурантів провели обшуки, після яких вилучили шістдесят тисяч доларів готівки. На фото оприлюднених правоохоронцями приміщення Луцької МСЕК, що на проспекті Відродження. Сьогодні під кабінетом голови медико-санітарної експертної комісії черга. Як розповідає один із чоловіків, в кабінетах працюють правоохоронці.
Ми поки чекаємо.
Да-да, да,
Та йдемо поки туди.
А ви з правоохоронних органів?
зараз я, зараз я зайду, щоб цей. Це не слідчі дії, це є е, робота от, БЕБу. У нас зараз іде засідання, я перепрошую, що люди чекають на огляд.
Це бюро з- по боротьбі з економічною злочинністю, так?
Так.
А що вони у вас просять? Якісь документи? Щось вилучають?
Це їхня, це, це їхня робота, я не буду коментувати. У нас є постанова, це, це їхня робота.
Можна вас запитати? А чому?
Я перепрошую.
На інших фото, опублікованих Службою безпеки України, кабінет, де проводять військово-лікарську комісію у медзакладі на вулиці Стефаника. Голова В Л К, яка відмовилася називати своє ім'я, розповіла, що сьогодні вони працюють у штатному режимі.
Не було тут обшуків. Чи були?
Я коментарів не надаю.
А чому?
У мене прийом. Будь ласка, залиште кабінет.
І черг немає, абсолютно все комфортне перебування, все в штатному режимі.
Всіх лікарів пройшли?
Ну, ще ні. Ще ні, але проходжу. Думаю, за два дні все, все вдасться.
Правоохоронців тут сьогодні не бачу.
Ні, ні, сьогодні нікого не бачу такого.
Один із військовозобов'язаних поза камерою розповів, що обшуки тут були у четвер, десятого жовтня. З кабінету, фото якого опублікувала С Б У, виходить жінка у формі.
Я відмовляюся давати коментарі. Ви можете звернутися на Теремівську вісімдесят п'ять А.
На вулиці Теремнівській розташований Волинський терцентр комплектування та соціальної підтримки. Речниця Уляна Кравчук телефоном відмовилася коментувати ситуацію, посилаючись на таємницю слідства, яке проводить С Б У. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.